Зараз я вам розкажу, як жіночка Західної України робила аферистичні схеми в Польщі за допомогою прихистку для українців і заробила більше 320 польських карбованців, щоб ви розуміли, тобто це 8К вічно зелених в місяць вона робила. Коротше, була, ну і є одна жіночка Західної України, і от вона приїхала, коли почалось повномасштабне, вона приїхала до Польщі і отримала свою першу там польську допомогу. І вона дуже швидко викупила, що можна поїхати в сусіднє там воєводство, в сусіднє місце і також там оформитись, бо була каша, нерозберіха, дуже багато людей. І вона дійшла до того, що вона зареєструвалася, В'ячеслав, в скількох там цих?
Жінка з Західної України, зі Львова, об'їхала всі регіони Польщі, воєводства, да, всі ужонди.
Всі вообще, всюди зареєструвалась.
І в кожному з них в неї було щось там, по-моєму, чи 5, чи 4 дітей.
А, вона ще ж і не тільки на себе, ще й на дітей, там же ще додатково, поняли?
Ну, це якраз на дітей дається це 800+. І вона на всіх дітей оформила цю допомогу.
Прикиньте.
Сумарно вона робила 30К польських карбованців на місяць.
Польських карбованців. Ну, по факту це 8К вічно зелених в місяць. І у мене є попереднє відео про те, що зараз податкова, та, яка знаходиться там в Німеччині, в Польщі і взагалі по всій Європі, починають масово перевіряти всіх українців дуже серйозно, це не прикол. Вже є реально листи, кому людям приходять, хто там приховав свої якісь баланси на картах чи своє якесь майно десь там в Україні. Да? Бо, до речі, зараз секунду, з цього всього приводу ми взяли юриста професійного адвоката і завтра проведемо безкоштовно абсолютно ефір, де я розкажу з професіоналом взагалі, що нам в цій ситуації робити. Тому безкоштовно абсолютно переходьте, самі знаєте, де посилання, клікайте вгорі, реєструйтесь, це абсолютно безкоштовно. Да, Вячеслав?
В Польща, саме тому, що вона стикнулася з тим, що українці дуже тут багато всяких схем почали робити.
Мгм.
Вони ж з нового року роблять цю історію, що будь-яка транзакція по карті, наприклад, в тебе є гроші там в Україні, да, і ти цю карточку везде ходиш, пікаєш, пікаєш, пікаєш.
Відслідковується. Да.
От, і ця польська податкова буде бачити, або ти там якимись там іншими картками пікаєш, які вони типа раніше не бачили, зараз вони будуть це все бачити і будуть приходити листи щастя.
Знаєте чого так щас розкажу?
Більш того, наскільки там нам відомо, раніше вони запитували, откуда гроші, наприклад, там на майно, на квартиру ти купив, або якусь там дорогу машину, там якісь, не знаю, там BMW дорогу.
Страшні оці німецькі.
То зараз вони вже приходять, коли людина купляє машину там за 3-4 тисячі євро, вони приходять і питають до українців.
Саму звичайну.
І питають, як справи, звідки гроші, докажи, не можеш доказати, привіт.
А як? А як так? Пам'ятаєте, я ж вам казав, записую відео, що якщо ви візьмете національний кешбек, ваша банківська таємниця буде все, розрушена, розторгнута. І так, всі побрали цей національний кешбек, банківської таємниці немає, тепер все розголошено, повний фінансовий моніторинг тепер. Ну, на жаль, отак. От просто я фільтрую, аналізую новини, читаю, з людьми спілкуюся, все, мої висновки, ділюсь своєю думкою. Самі бачите, фінансова проблеми в Європі, вони вже не можуть стримати таку кількість іммігрантів, приїжджих, біженців. Слава всім українцям, які досі тримаються від... Увага! Мені зараз